Доброго дня, дорогі колеги! Бажаю всім мирного та безпечного дня. Сьогодні я вам буду розповідати про підручник «Я досліджую світ. Перший клас» автора Джона Ендрю Біоса. Мене звуть Анна Цесаренко, я практикуюча вчителька, маю педагогічний стаж 10 років і за сумісництвом працюю освітньою консультанткою бренду «Формула» видавництва «Лінгвіст». Бажаю приємного перегляду! В концепції нової української школи говориться про те, що перший цикл початкової освіти допоможе учневі звикнути до шкільного життя. І в цей період надзвичайно важливо ті підручники, які потраплять до рук нашого молодшого школяра. Власне, підручник та посібник, яким користуватиметься дитина, точно закарбується в його пам'яті на все життя. Якщо ви зараз закриєте очі і пригадаєте ваші відчуття та емоції, коли ви вперше прийшли до школи, коли вперше відкрили ту чудову чарівну книжечку, той прекрасний підручник, я певна, що кожен пам'ятає ці емоції, кожна доросла людина їх несе через все життя. Саме тому наше завдання – забезпечити наших діток якісними підручниками, якісними посібниками, які так само залишаться в їхній пам'яті на все життя. Я досліджую світ. Перший клас автора Джона Ендрю Біоса – це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва Vector Math and Science MM Educational Group та українського бренду «Формула», створеного видавництвом «Лінгвіст», та відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом Шияна Романа Богдановича. Кожного дня вчитель задає собі багато запитань, як зацікавити учнів, як правильно інтегрувати предмет та розширити кругозір молодшого школяра, які практичні завдання доречно виконувати, як зробити урок живим, але при цьому витрачати менше часу на підготовку, та як налагодити комунікацію між учнями. І, власне, сьогодні я вам допоможу і дам відповіді на всі ці запитання. Коротко про наш підручник. В ньому продуманий дизайн, чітка повторювана структура та простий апарат орієнтування в комплексі з яскравими ілюстраціями роблять підручник зрозумілим і привабливим для школярів та школярок. Діяльнісний підхід. Практична діяльність є невід'ємним компонентом кожного уроку. Враховані принципи STEM освіти. Підручник пропонує різні види завдань, що передбачають інтеграцію шкільних предметів. Також розвиваємо емоційно-вольову сферу. Різні завдання та практики в підручнику допоможуть школярам розкрити себе та налагодити комунікацію між собою.
Учням легко орієнтуватись у підручнику, адже він містить доступні пояснення та оригінальні ілюстрації. На завершення кожного розділу є цікава гра, з якою можна працювати по-різному. Учні можуть гратись в парах, в групах. Щодо діяльнісного підходу, ми показуємо, що дослідження є невід'ємною частиною уроку. Кожен урок – це маленьке відкриття, та на уроці постійно є індивідуальна, парна та групова робота. Також важливо те, що до кожного розділу є перелік необхідних та доступних матеріалів для дослідження. Тепер трішечки більше розповім про те, як саме ми реалізуємо цей підхід. В нашому підручнику інтуїтивно зрозумілий апарат орієнтування, чітка логіка побудови кожного уроку. Ми знайомимо учнів на початку з умовними позначеннями, і потім діти легко орієнтуються в підручнику. На сторінках нашого підручника ми постійно мотивуємо молодшого школяра до роботи. Зараз відкрию всі фішки нашого підручника. Отже, ми робимо виклик. Назва параграфу – це завжди питання. Таким чином, ми одразу спонукаємо до того, що діти мають досліджувати. Також звертаємо увагу на ключові слова. Ми їх пояснюємо на початку уроку, а потім в кінці перевіряємо, як діти їх зрозуміли. Працюємо з текстом та ілюстрацією. Текст може прочитати вчитель чи учень. Ми його обговорюємо. Школярі мають змогу висловити свою думку щодо прочитаного, а велика ілюстрація, власне, доповнює текст. Вчимось висловлювати свою думку. Що це означає? Запитання спонукають до дискусії, сприяють розвитку критичного мислення, тому що не завжди мають однозначну відповідь. Також ми звертаємось до життєвого досвіду. Тут ми розглядаємо ті ситуації, які могли траплятись в житті учнів та учениць, явища, які могла споглядати дитина в своєму житті. Запитання також спонукають до дії. Ми досліджуємо, тобто виконуємо певне дослідження, створюємо якийсь продукт, що дозволяє закріпити тему або дізнатись більше, знайти відповідь на питання параграфа. І мотивуємо до самостійних досліджень. Цікавий факт демонструє, який неймовірний у нас всесвіт, та спонукає дізнатись якомога більше про певне явище чи об'єкт, або просто розширити кругозір. Зараз хочу показати трішки більше прикладів з кожного пункту. Отже, коли ми робимо виклик та звертаємо увагу на ключові слова, ви можете побачити, які виклики стоять під час кожного уроку і які ключові слова ми розглядаємо.
Коли ми працюємо з текстом та ілюстрацією, ми також розглядаємо різні життєві ситуації. І знову ж таки хочу наголосити, що вчитель може допомагати учням читати той текст, який у нас над ілюстрацією. Питання для обговорення можуть бути різними. І насправді це надзвичайно важливо, коли дитина вміє довести свою думку, обґрунтувати її, пояснити, а інші діти вислухати. Коли ми мотивуємо дітей до самостійних досліджень, діти ознайомлюються з цікавим фактом. Наприклад, на моїх уроках учні шалено любили хвилинку-цікавинку, на якій вони розповідали будь-який цікавий факт, з яким вони могли зіштовхнутись протягом дня. Герої підручника – школярі та школярки, яких учні асоціюють із собою. Зверніть увагу, учні не повинні запам'ятовувати всіх героїв. З часом імена цих героїв в пам'яті закарбуються самостійно. І в нас є дітки з особливими освітніми потребами. Ми говоримо про це і ми показуємо, що вони такі ж, як і інші діти, і вони так само можуть мати друзів, так само можуть навчатись в школі. Підручник пропонує різні види завдань, що передбачають інтеграцію шкільних предметів. І насправді з такими завданнями дуже легко та просто можна інтегрувати в інші освітні галузі, при цьому дітям буде подобатись, діти будуть вмотивовані, та в даному випадку підручник буде сприяти розширенню кругозору та формуванню в учнів та учениць цілісної картини світу. Також різні види завдань та практик в підручнику допоможуть розкрити себе, налагодити комунікацію з однокласниками. І вчитель буде із задоволенням працювати в міцному, дружньому учнівському колективі, адже для нас з вами це дуже важливо. В підручнику «Я досліджую світ. Перший клас» Джона Ендрю Біоса є посилання на інтернет-підтримку. Зручно працювати як на смартфоні, так і на комп'ютері. І цікаві завдання та вправи, які є в інтернет-підтримці, справді ще більше вмотивують вашого молодшого школяра до пізнання. Хочу трішечки з середини показати, як виглядає наша інтернет-підтримка. Насправді, учню буде цікаво, ви бачите, що все доволі яскраво, просто, зрозуміло, і ваші уроки перетворяться на щось чудове, захоплююче та цікаве для вашого класу. Дорогі колеги, щиро дякую за увагу і пам'ятайте, що ви обираєте підручник не для себе, а для своїх учнів та учениць. І я впевнена, що з нашими підручниками ваші діти будуть ходити з захопленням і з задоволенням до школи. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!